Розглянемо, як розігрує від воріт команда «Бульвар» 2013 року в матчі проти «Фортуни». Захисники розташовані широко, воротар обігрується з нападником, який відкривається під нього. Захисник Давід робить рухи за спиною нападника, відкриваючи зону для центрального свого нападника, який входить в зону, отримує м'яча. Захисник Давід не стоїть на місці, а підключається до атаки і получається виход на воротаря. Далі завершення атаки. І інша атака. М'яч знов знаходиться у воротаря. Захисник Давід на дальньому плані вже робить рух вперед, відкриваючись. Нападник відкривається в шпарину між ворожими нападниками всередину, отримує м'яча. Захисник не стоїть на місці, а рухається далі по бровці, отримує там м'яча. Вихід двоє на одного воротаря і забивають гол. А тепер подивіться, як ми розігруємо від воріт. Наші захисники розташовані близько до воротаря в зоні. Наші нападники теж розташовані близько до наших воріт, притягуючи їх захисників на нашу половину поля. Нема свободного місця, нема кому дати пас. І подивіться ще один розіграш від наших воріт. Наші захисники і нападники розташовані близько один до одного в нашій зоні до воріт. Замість того, щоб відтягувати ворожих нападників назад, роблячи тут свободне місце, пространство для маневру, ми стоїмо тут і створюємо небезпеку для власних воріт.